Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є таке поняття соціальна справедливість. Це коли перед законом всі рівні. Ясно у нас, що на даний момент соціальної справедливості у нас немає. Це все химера. І реальність вона зовсім інша. Але закон мобілізації, про мобілізацію, який зараз на розгляді в Верховній Раді, і є вже інформація інсайдерською, я її назву, про те, що в цьому законі є пункти, по якому можна від мобілізації відкупитися за великі гроші. Якщо людина начебто не може, не хоче йти на війну, вона платить ось таку суму, яка йде на оборону країни. І названі кругленькі суми. Фактично це узаконює відкуп від мобілізації. Але хто зможе заплатити таку суму? Простий робітник чи селянин український, так? Чи навіть людина близька до середнього достатку? Ні. Ці суми будуть платити багачі, ці суми будуть платити синки багачів, ці суми будуть платити синки чиновників, синки депутатів, інші мажори українські, для того, щоб не йти в З С У від слова зовсім крапка. Я вже не кажу про фронт. Фактично, хтось пробує зробити легальним можливість відкосити від служби З С У. Легальним для кого? Для багачів. Тому що прерогатива помирати за Україну, ставати калічками, бути пропавшими безвісти належить тільки біднякам, простим робітникам та українцям. З вами Ігор Швець. Дякую, до нової зустрічі. Підписуйтесь на канал.